Друзі, ну що, всім ще раз доброго вечора. Ми хочемо показати ще наш Ford Focus Mocus Pocus. Це є Ford Focus дві тисячі сьомого року, один і шість дизельочок. В такій гарній зимовій резині. По кузову виправлені всі сліди використання. Автомобіль укомплектований центральними замками, передньосклопідйомниками, круїз контролем, кон-, робочим кондиціонером. Ось такий по салону, переднє сидіння, задній ряд сидінь. Ось такий він є в загальному. Жвавий, економний, чотири і п'ять, п'ять літрів середній розхід, в залежності від манери їзди. Такий з цього боку по салону. Наголошую, робочий кондиціонер. І ще один Ford Focus Mocus Pocus. Це є подарок, ще чотири колеса на дисках. Друзі, кого цікавить даний автомобіль, дзвоніть, приїжджайте на тест-драйв, ціна його буде становити чотири тисячі двісті доларів заплатити.